Стояла в лісі низенька хатка поміж дубів та ялівців. І там жили малі зайчатка, такі маленькі стрибунці. Жили собі зайчата ось у цій низенькій хатинці і дуже полюбляли бігати і стрибати. А за лісом у високій хатинці жив вовчисько. А скільки зайченят ви побачили? А вовків? Зайченята бігали, гралися і зголодніли. Давайте ми їх погодуємо. Подивіться, вони сіли на смужечку і чекають. Кожного зайчика пригостимо морквинкою. Давайте роздамо зайчикам по одній морквинці. Розкладати будемо зліва направо, не минаючи зайченят. Скільки морквинок отримав кожен зайчик? А скільки морквинок залишилось у кошику? Наїлися зайчата і раптом почули, що до них підкрадається вовк. Злякалися малята і побігли до хатинки. Та от біда, двері в хатинці зламалися. Що ж робити зайченятам? Як сховатися від вовка? Давайте допоможемо їм. А давайте ми спробуємо замінити зламані двері. В нас є зелена смужка, яка за висотою така ж, як і двері. Давайте спробуємо прикласти червоні двері. Чи підійдуть вони нам за висотою? Чому? Які ті дверцята? Давайте закриємо будиночок низькими дверцятами. Бачите, є щілина. Вовк просуне лапу, відчинить двері і потрапить до будинку. Давайте спробуємо дверцята жовтого кольору. Прикладемо до смужечки. Що ви помітили?
Двері та смужка однакові за висотою. Зачинимо будиночок жовтими дверцятами. Які вони? Високі. Двері зачинилися, тепер вовк не потрапить до будинку, тому що немає жодної щілинки, і зайчата тепер у безпеці. Давайте червоні дверцята прикладемо до жовтих. Що ви помітили? Червоні дверцята низькі, а жовті високі. Чому ми не поставили низькі дверцята? Вовк побігав, побігав навколо будиночку та й пішов ні з чим. А зайчата запросили нас до гри. Пограємо з ними.
Знайдіть зайвий предмет.
Малята, а хто високий? Вовк чи зайчик? А хто низенький? В якому будиночку живе зайченя? А вовк? Посадимо ялиночки біля будинків. Яку ялинку ми посадимо біля будинка зайчика? А яку ялинку ми посадимо біля будинка вовчика?